Сьогодні Мегасик вирішив розміститись під ліжком Лагі. Там було дуже цікаво. Кролик любив полежати на животику, почистити шерсть та трішки поспати. Іноді Мегасик розмовляв з новим другом, милим павуком, який працьовито плів павутину. Він жив тут уже дуже давно, тому розповідав Мегасикові цікаві історії про дівчаток. Чомусь павука дівчатка не гладили по голівці, а навпаки, боялися. Уявляєте, боялися, що за дивина? Павук був менший за лапку кролика, а Лагі так його боялася, що як тільки помічала павука, то бігла до тата і кричала: «Павук, тато, забери його!» Ну, павук не чекав того тата, а швиденько утікав і ховався. Кролик Мегасик же був дуже хоробрий, він нікого не боявся. Ну, може, трішечки, трішечки боявся маму Велму. Вона була така велика, голосно говорила та іноді сварила кролика. «Ах ти, кроляга!» – говорила докірливо Велма. І чому сваритись, не розумів кролик. Нічого такого він не зробив. Лише погриз смачненьку гілочку. Як побачила це мама Велма, дуже розсердилась. Що ж ти наробив? Це ж кабель до зарядки телефона. І що то таке та зарядка, думав кролик. Щось дуже цінне. Ну ніколи Мегасик не бачив, щоб мама Велма чи дівчатка гризли той проводок. Чому він такий цінний? Чому не дають і гризти його мені? Думав кролик і гриз олівчик. Думати кролик любив, та гризти щонебудь любив найбільше.